Вони без жалю віддали за Україну свої життя. Відомим франківцям Юркові Стецику та Остапу Бринському відкрили анотаційні дошки пам'яті. Знаки розмістили та освятили на фасаді гімназії імені Миколи Сабата, де навчалися колишні учні. На території зібралися родичі, близькі, товариші полеглих оборонців та гімназисти. Кажуть, навіть у найчорніші дні Юркові Стецику вдавалося бачити світло. 23-річний молодший сержант, командир відділення 78-го батальйону 102-ї бригади ТРО з позивним «Пікассо» для всіх був прикладом незламності та позитиву.
Хоч і значна різниця у віці, але ми завжди знаходили спільну мову. Людина творча, людина неординарна, людина завжди на піднесеному настрої і завжди надихав нас, побратимів. Навіть під час великого обстрілу арти він міг дещо навіть пожартувати і втримати бойовий дух.
Він був бунтарем у всьому, водночас прагнув робити людей щасливішими, каже батько Юрка, відомий музикант та митець Ярема Стецик. Та запевняє, попри свій дух та вдачу, таке шанування полеглих героїв, як сьогодні, він би оцінив.
Будь-які більш-менш офіційні речі він сприймав з такою навіть насмішкою. Але там точно була любов, і він дуже часто, наприклад, навіть коли був військовий, коли служив в армії, то ходив, там був якийсь театр і самодіяльність, і там треба було брати вишиванку, шаровари, ну і там грати українця. І він розумів, що це умовно точно не про рок-н-рол, але типу, він з поваги до тих людей, що це робили, типу, робив цю вишиванку, робив цю поставу таку.
І як точно хотів би Юрко, його батько Ярема Стецик разом з присутніми заспівали пісні, які у своїй останній відпустці виконував син. 36-річний Остап Бринський – один із двох синів знаного художника Богдана Бринського. Громадський активіст, митець працював аналітиком у сфері публічних закупівель у складі громадських організацій. Однак з приходом московських солдатів до України вирішив стати на її захист.
Я не то, що не дуже хотів, щоб він йшов, що два з одної хати, кажу, Остапе, як два з одної хати, але він гідно виконав свій громадянський обов'язок і каже: тату, ти знав, що ми підемо. І це для мене є честь, що багато друзів прийшло його, що пам'ятають скільки. Місто вшанувало гідно, так і має бути. І в таких закладах, де патріотично треба виховувати молодь.
Дружина Остапа Бринського Младена Качурець розповідає, люблячий чоловік і батько був для них з донькою Соломією не лише опорою та підтримкою, але й партнером. Цього року святкували би 15 років спільного життя.
Вони з Соломійкою знаходили спільні інтереси, і як, ну, вона справді теж сприймала свого тата не як когось строгого, а дійсно як свого найкращого друга. Справді, як Соломійка потім сказала, він вмів жити і вмів любити життя таким, як воно є, не очікувати чогось надзвичайного, а просто проживати прості миті щасливо.
Понад 400 хлопців та дівчат Івано-Франківської громади поклали своє життя у боротьбі за незалежність України. Війна триває, однак наше завдання сьогодні – пам'ятати тих, хто першим став на захист країни та загинув за її свободу.
Це надзвичайно важливо – зберегти пам'ять якнайдовше, у вічність. Тому дякую сьогодні всім, хто доклався, щоб ці анотаційні дошки були відкриті в нашій найкращій школі, Українській гімназії номер 1. Дякую отці за молитву, бо те, що ми можемо зробити сьогодні для душ, це молитва.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.